Десятки байдарок та надувних човнів перекрили вхід до термінала зрідженого природного газу. Активісти Greenpeace заблокували порт у північній Бельгії, протестуючи проти поставок російського та американського скрапленого газу до Європейського Союзу. Близько сімдесяти учасників акції з сімнадцяти країн вийшли на воду з прапорами та плакатами. На одному з них зображення президентів Росії та С Ш А Володимира Путіна і Дональда Трампа з написом «Вони люблять газ, ви платите ціну».
two hundred seventy-one thousand attack drones.
двісті сімдесят одна тисяча ударних дронів.
That's what Putin could buy just from the profit tax money that the Russian state received between twenty twenty-two and twenty twenty-four from the company Yamal L N G.
Саме стільки Путін міг би придбати лише за рахунок податку на прибуток, який російська держава отримала в період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік від компанії «Ямал Ес Пе Ге».
That's the main exporter of Russian gas to Europe.
Це головний експортер російського газу до Європи.
Despite the war in Ukraine,
Ямал С П Г залишається основним постачальником скрапленого газу з Росії до країн Євросоюзу. Попри повномасштабну війну в Україні, європейські держави продовжують купувати російські енергоресурси. Значна частина цих поставок проходить саме через бельгійський Зеебрюгге, один з найбільших газових хабів континенту.
Незважаючи на війну в Україні, Є С все ще імпортує російський газ, і значна його частина надходить сюди, в порт Зеебрюгге.
despite the war in Ukraine, the E U is still importing Russian gas, and a lot of it arrives here in the port of Zeebrugge.
Хоча ми все ще імпортуємо російський газ, ми все більше переходимо на інших постачальників, таких як Сполучені Штати.
While we're still importing Russian gas, we're shifting more and more to other suppliers like the United States.
Російський Ес Пе Ге, американський газ, отриманий методом гідророзриву пласта, спричиняють кліматичний хаос і загрожують безпеці та миру в Європі.
Russian L N G, U S fracking gas, fossil gas is driving climate chaos and threatening Europe's security and peace.
За даними нового звіту Greenpeace, чотири європейські країни – Франція, Бельгія, Іспанія та Нідерланди – витратили на імпорт російського зрідженого газу більше, ніж надали фінансової допомоги Україні. Між дві тисячі двадцять другим роком та серединою дві тисячі двадцять п'ятого ці держави сплатили за російський С П Г тридцять чотири мільярди триста мільйонів євро, натомість фінансова допомога Україні від них склала двадцять один мільярд двісті мільйонів євро. Акція в Зеебрюгге відбувається саме тоді, коли європейські лідери зібралися в Копенгагені для обговорення питань оборони континенту та українського конфлікту. Дводенний саміт має визначити подальшу стратегію Європи щодо енергетичної безпеки та підтримки України.
And this is why activists are taking action today and blocking the L N G terminal in Zeebrugge.
І саме тому активісти сьогодні вживають заходів і блокують термінал Ес Пе Ге у Зеебрюгге.
We are activists from seventeen countries who are calling on E U leaders to stop fossil.
Ми – активісти з сімнадцяти країн, які закликають лідерів Є С відмовитися від викопного газу.
Європейська комісія минулого місяця повідомила про обговорення пропозиції щодо прискорення заборони на російський зріджений природний газ. Цей захід може увійти до нового пакету санкцій проти Москви за вторгнення в Україну. Тим часом Сполучені Штати посилюють тиск на Європу, наполягаючи на активнішій ролі у допомозі завершити російську війну проти України. Мирна угода залишається недосяжною, попри неодноразові погрози жорсткіших покарань для Москви та її партнерів.
У разі, якщо Росія не готова укласти угоду про припинення війни, то Сполучені Штати повністю готові ввести дуже жорсткі потужні мита, які, на мою думку, дуже швидко зупинять кровопролиття. Але для того, щоб це було ефективно, європейські країни, а всі ви, хто зараз зібралися тут, повинні приєднатися до нас і вжити таких самих заходів. Я маю на увазі, що ви набагато ближче до цього. Між нами лежить океан, ви прямо там. І Європа має активізувати свої дії. Вони не можуть робити те, що роблять. Вони купують нафту і газ у Росії, водночас воюючи з Росією. Це соромно для них, і їм було дуже соромно, коли я про це дізнався. Можу вам це сказати. Вони мають негайно припинити всі закупівлі енергоносіїв у Росії. Інакше ми всі марнуємо багато часу, тож я готовий це обговорити.
Президент Трамп абсолютно правий. Ми працюємо над цим. Ми вже значно скоротили постачання газу з Росії, повністю відмовилися від російського вугілля і також значно скоротили постачання нафти. Але на європейський континент все ще надходить частина цих ресурсів. Тому зараз ми вводимо санкції проти тих портів, куди, наприклад, надходить С П Г з Росії. І хочемо ввести мита на поставки нафти, які все ще надходять до Європейського Союзу. Тож ми дійсно переслідуємо останні залишки нафти і газу, що надходять з Росії до Європейського Союзу. Ми хочемо позбутися цього.
Активісти продовжують блокаду, закликаючи до повного енергетичного розриву з Росією. Їхнє послання чітке: кожна купівля російського газу – це інвестиція у війну проти України та загроза європейській безпеці.
We can start for you.
But uh, then.
Can I connect it to Bianca? Okay, hold Learner. Okay, I hold you.
Traffic Center Zeebrugge, Zeebrugge.
On the winch?
Do we have to pull on the winch?
Yeah, it's good. It's good, unfortunately. And you can help.
Definitely sixteen as well, are we?
We can start going.
Yeah.
But uh, then.
Can I connect it to the anchor?